Дітки, я вам теж пропоную розмалювати ось таку вишиванку. З деякими елементами вже ви знайомі. Це хвиляста лінія, це крапочки, а це новий елемент, який називається цибулька. Він дійсно схожий на цибульку. Але спочатку, як завжди, ми з вами підготуємо наші очі і наші пальчики. Будь ласка, розітріть долоньки. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Вліво, вправо, вліво, вправо поглядаємо, все навколо розглядаємо. Добре. А тепер підготуємо наші пальчики. Рано встали всі брати, на роботу треба йти. Перший встав, не лінувався, вказівний за ним піднявся, розбудив сусід його, той свого, а той свого. Рано встали всі брати, на роботу треба йти.